Всім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського Геймера, з вами як завжди Серго. Ну сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Super Power 2 з Realism модом, граючи за сильну, незалежну, надпотужну нашу Україну. А ну що, шановні мої, так як наша ціль — це підкорення всього світу, в сьогоднішньому випуску я покажу вам знову ж таки війну. От бачите, ми відтіснили у попередньому випуску Російську Федерацію, де відтіснили їх на Сахалін та Курильські острови. Вони мені не загрожують, їх анексувати я не хочу, тому що в них є великий ядерний потенціал, який я, знаєте, не дуже б хотів, щоб вони використали на нас. У нас, звісно ж, є ж протиповітряна оборона, ну але так ризикувати я не хочу. А тепер ми будемо воювати проти таких країн, як, напевне, Румунія, Молдавія, Болгарія, Сербія, ну і будемо глядати, що ж у нас вийде. Україна є досить сильною державою. Подивіться, піхота наша займає третє місце. Перше місце займає наземна техніка. Перше місце військово-повітряні сили України, ну і четверте місце військово-морський флот. Можу сказати, що ми справді є величезною державою із хорошою економікою, і сильною армією, ну і великою підтримкою у народі. Тепер будемо воювати проти Румунії. Я не знаю, цей випуск буде трошки довший, ніж попередній, тому що так як наша ціль — це підкорення всього світу, я ж буду старатися в кожному випуску, знаєте, воювати з більшою кількістю країн. То, шановні мої, я думаю, ця ініціатива вам сподобається. Якщо вам, звісно ж, подобаються мої випуски по Super Power 2 з Realism модом, граючи за українську державу, не забувайте ставити великі пальці вверх, тобто лайки, підписуватися на наш канал, ну а також рекомендувати та коментувати наш канал. Ну а ми наразі, бляха-муха, воюємо проти Румунії. А досить не подобається мені той фактор, що, бачите, настільки румунська держава поділена на такі маленькі регіони, з якими дуже важко буде вправлятися. Їх ніхто не підтримав, на превеликий жаль. Чому я так кажу, що на превеликий жаль? Ну тому, шановні мої, щоб я б хотів повоювати з Молдовою, Сербією та Болгарією, з їхніми союзниками водночас, так як я б зміг зробити інтервенцію в Європу, ну і наблизитися таким величким, знаєте, величким кроком до світового панування. Не знаю, як в нас будуть розвиватися і надалі випуски стосовно Super Power 2, але я буду робити все можливе, що в моїх силах, шановні мої, для того, щоб показати вам справді результат. От бачите, б'ємося, тепер будемо битися з румунською армією, з цією румунською армією. От бачите, вони весь свій військовий потенціал використали тут. Досить небезпечна битва, ну але ми перемогли. Тепер вся Румунія є під нашим контролем, ми можемо собі сміло направлятися і окупувати цю країну.
Тож великих проблем я в цьому не бачу. Ми підкорили Румунію лише тим, що змогли знищити їхню армію. А в Києві, звісно ж, будемо формувати нові дивізії, будемо формувати величезну армію і надалі, так як треба з кожним днем нарощувати свої військові сили для того, щоб знати і бути впевненим в завтрашньому дні. Тому, бо ворог в будь-яку хвилину може створити коаліцію проти України та вторгнутися в нашу державу. Ну, але це було б логічно, тому що, подивіться, Україна є справді великою агресивною державою. Ми підкорили такі країни, як Білорусію, підкорили такі країни, як Російську Федерацію. А це вже про що багато що значить, шановні мої. А ми є найбільшою та, можливо, найсильнішою країною за останні там 50 років ігрового світу, яка може кинути виклик як і Сполученим Штатам Америки, так і Китайській Народній Республіці водночас. Будемо, звісно ж, робити інтервенцію на схід, але тепер трошки повоюємо в Європі. Мені треба наблизити свої позиції ближче до центру Європи, щоб відтворити, напевно, таким чином Радянський Союз, но вже на чолі з Україною. На дворі, напевно, 2060 рік, ми справді вже досить довгенько граємо Super Power 2, я дуже радую, ну, мене дуже радує те, що вам подобається цей проект. Ну, а наразі мені також добре в нього грати, тому що це справді хороша гра в жанрі, в цьому симулятор політики, вона є одна з найкращих. Хоча дуже старенька, вона вийшла, напевно, у 2002 або 2004 році. Проте, знаєте, геніальність заключається в простоті. От це я скажу, тому що це доречно буде стосовно цієї гри. Бо на перший погляд вона дуже простенька, ну а на другий погляд вона дуже цікава. А румунська земля терпить поразку, ми робимо інтервенцію ще більш і більш у середину держави. От тепер я чудуюся, що ніхто нам не оголосив війну. В Румунії досить були потужні сильні союзники, ну але, от бачите, в любу важку хвилину від них відхилилися майже всі їхні союзники. Ну це і не дивно, ніхто ж не хоче воювати проти української держави, ну і ніхто не хоче втрачати свій суверенітет. А наразі ми робимо інтервенцію в Румунію, робимо її досить успішно. Мене трішки дратує лише той фактор, що доводиться, знаєте, так боротися за кожну провінцію, яких тут тьма тьменна. Ну, але не суть. Потім ми підкоримо Молдовську республіку і таким чином будемо і надалі робити інтервенцію в європейських країн. <clears throat> Ну і дивитися, як же ж будуть складатися обставини, тому що ну, ми можемо робити до пори до времени нашу інтервенцію, ну, але може ся втрутити велика сила, можливо, навіть Турції це не сподобається, можливо, навіть це полякам та німцям не сподобається. Тож, а хто знає, що буде далі, я навіть сам не знаю, це все іде повна імпровізація. Я трошки підлатав нашу армію, але цього буде мало, тому що попереду нас будуть чекати ще більш великі та значущі війни для України. Треба буде і надалі розвивати свої військові сили, так як це пріоритет номер один в підкоренні нами цілого світу.
Не знаю, чи комусь ще вдавалося підкорити весь світ Super Power 2. Можливо, наші підписники це змогли зробити, ну, але на youtube я особисто навіть цього і не бачив. А тож для мене самого буде таке виклик, а чи зможу я підкорити світ, а чи все ж таки мені відступити і завершити фінальну версію нашого Super Power 2, тому що я вже і так багато що показав, я підкорив Російську Федерацію, от бачите, Україна є єдина цілісна та ми відтворили Київську Русь, території майже ще більше стали, ніж, ну, за часів там Ярослава Мудрого та Володимира Великого. Тож є, знаєте, такий азарт, можеш відступити, можеш уже доста, Сергій, грати і бавитися Super Power 2, тому що сенсу ніякого не є, ми велика держава європейського стилю, можемо налагоджувати свої відносини з Європою, там співдружно жити з різними європейськими країнами. Ну, але, знаєте, хочеться трошки щось незвичайного, хочеться, знаєте, трошки вам показати хардкору. Так як це нікому не вдавалося, наскільки мені відомо, підкорити весь світ, а для мене це величезний виклик і покликання показати це вам. А хто знає, як будуть розвиватися далі у нас справи, ну але я знаю точно, якщо у нас будуть так іти справи, як тепер, ми зможемо справді добитися величезних успіхів, величезних таких досягнень в Super Power 2 з Realism модом. Ну і хоча б в одній грі ми зможемо підкорити весь світ. А ну що, шановні мої, Румунію ми притісняємо і далі, залишається вже лише половина їхніх земель. От чудуюся, що ніхто з нами не воює. Ну я так час від часу глядаю, тому що мало ли що, може там оголосити нам війну там Китай або Монголія. От бачите, глядаю, от нічого. От поки що все спокійно, все ніхто не воює з нами. Щодо ядерного потенціалу України і чи буду я приймати ядерну зброю проти різних країн. А ядерну зброю я буду приймати лише в тих випадках, коли воно мені справді буде необхідно, так як в оборонительних таких цілях. Тобто, якщо якась країна буде загрожувати нам ядерною зброєю і буде її використовувати в наш бік, я без жодних таких, можу навіть сказати, шановні мої, угризінь совісті, приміню також ядерну зброю проти тієї країни. В Україні хороша економіка, також у нас здоров'я економіки досить високому рівні перебуває, ну але навряд чи воно буде так іти і надалі, так як ну, керуванням окупаційними територіями дуже важко обходиться, дуже дорого воно обходиться. А не подобається мені лише те, що доводиться так воювати за кожний регіон і відбивати румунську армію фактично з кожного регіончика такого, що і затягує нашу кампанію. От час від часу вони також роблять свої контрнаступальні операції, це мобілізаційні ресурси, вони дуже в маленькій кількості, ну але вони нас дратують тим, що відволікають нашу увагу від основного завдання, це підкорення всієї румунської землі. Ну і такими Ну як сказати, партизанськими рухами просто-напросто затримують цю війну. А в Києві у нас є можливість ще набрати величезну кількість армій, але я буду її обучати хоча б кожну армію до двох таких позначок, адже це дуже важливо, тому що нам треба не лише мати велику кількісну армію, нам треба мати високу досвідчену армію, яка б могла боронити український суверенітет та взагалі, ну, перемагати нас, перемагати різних країн. Цей випуск буде трошки довше, ніж, можу так сказати, у нас заплановано, тому що, ще раз нагадую, моя головна ціль – це підкорити світ, а для підкорення світу доводиться трошки довше грати Super Power 2. Ну, думаю, це вам сподобається, адже ми справді не стоїмо, ми розвиваємо свої сили, ми розвиваємо взагалі свою країну. Подобається те, що ми вийшли з економічної кризи, подобається мені те, що військовий потенціал зростає з кожним днем, а що ми стаємо все більш сильнішими, все більш більшими та потужнішими, як країну, яку бояться взагалі всі в світі. Ну, але от, добре, так у нас є справи. Вже задію я маленькі дивізії, які будуть мені допоможуть, точніше, такими маленькими угрупуваннями більше захоплювати нових територій та робити окупацію. Підходимо ми до Бухареста, до їхньої столиці, столиці Румунії. Битва за Бухарест буде вирішальна, ну, але шкода, що, знаєте, нема таке, як в різних стратегіях, таке як геополітичному симулятору 4, що коли захоплюємо ми столицю, то ворог здається автоматично, ну і всі території відходять до переможця водночас. А це дуже шкода, тому що, от бачите, чи можливо навіть реалістичніше, так як ми бачимо в Super Power 2, адже хто знав, в сучасності, якщо ведуться сучасні війни, то також, якщо захоплять столицю, то війна вже фактично буде безсмислена, от чесно. І потихеньку правительство, яке має меншу таку національну єдність, просто-напросто здається. Ну, але так як Румунія повністю почти майже підкорена нашими військами, залишається лише 5 провінцій, мушу сказати з впевненістю, що це для нас успіх, тотальних таких успіх. Успіх у тому плані не лише, що ми підкорили Румунію, але й в тому плані, що для нас війна склалася дуже добре і нам ніхто з європейських країн не оголосив війну. Так як і з європейськими країнами я воювати не хочу, тому що там є потужна Німеччина, Франція, Велика Британія, ну а також маленькі князівства, такі як Бельгія, Нідерланди, Чехія, які можуть об'єднатися і завдати нам великої шкоди. Ну що ж, б'ємося за Бухарест, це останнє місто Румунії, яке, ну, остання така столиця Румунії. А тепер залишається підкорити ще одну провінцію і все. І на цьому, напевно, ми закінчимо нашу війну. Війна справді для нас дуже успішна, сконцентруємо свою увагу на Молдовській республіці. Я спробую якомога більше країн підкорити в сьогоднішньому випуску, тому що це треба зробити, тому що нігде вже відкладувати, мені самому ж цікаво, чи вдасться нам зробити це, це зможемо ми підкорити там світ. Після цього випуску я не знаю, куди я буду спрямовувати свій погляд і надалі, ну, але знаю точно, що <laughs> вже ніколи не буде так, як було, тому що всі європейські країни, от бачите, навіть Грузія оголосила нам війну, ну і доведеться з ними воювати. Битва за Кишиньов виграна, залишається лише добити молдовській армії. Ну, але добре. Ну, Молдовія не дуже великий такий ворог для нас. А це маленька країна з маленькою армією, фактично без ніякої стратегічної вигоди для нас. Ну, але не сказав би я, знаєте, що невигідна нам війна з ними. Я б сказав, що мені з усіма тепер вигідна війна. Тепер перекидаю свою армію на Близький Схід, на Кавказ, але треба добити їхню армію ще в одному місці, от Белс, або чи як іще його назвати, щоб розгромити молдовську армію. Війна справді для нас успішна, поки що дві країни вже впали в немилість перед нами. Залишається ще, от бачите, в Кишиньові досить так не подобається, ну але це їхні мобілізаційні ресурси, які нічого нам і ніяк не загрожують. Будемо рухатися в Тбілісі, в столицю Грузії. Колись нашого, блін, союзника. Колись, блін, справді вони були, ну, таким хорошим нашим союзником, другом. Ну, але я ніколи й не подумав, що мені доведеться воювати проти грузин. Ну, але як же ж є. А Румунія та Молдовська Республіка повністю підкорена нами. Це велика перемога. Спробуємо підкорити Грузію та Осетію. Ну і таким чином, шановні мої, робити інтервенцію, можливо, навіть в інші країни. А хто знає, як буде нас складуватися і надалі справи, тут можна чекати будь-що. От бачите, <laughs> вже бачу, що нам оголосили війну. Бля, напевно, Османська імперія, тобто Турція. Ну, це не добре, це справді не добре. Ну, але що поробиш, давайте в Києві все ж таки будемо формувати новітню армію, тому що без армії нам просто-напросто не обійтися. Ми перебуваємо в досить непоганих рейтингах, проте військово-повітряні сили нам трошки пошкодилися, ми вже перебуваємо лише на третьому місці. Ну, але не суть. Суть в тому полягає, бляха-муха, що нам треба якомога швидше вигравати цю війну і завершувати на цій ноті наш випуск. Давайте від Сполучених Штатів Америки будемо купляти військово-повітряні сили. У нас із ними є ще торгівельний такий договір зброєю. Ну, це добре, це справді добре. Адже всю авіацію я беру від американців. І це не дивно, так як в Україні я щось не розвиваю нашу авіацію, тому що не бачу цьому ніякої потреби. Ну що ж, б'ємося знову ж таки за Грузію, це вже проти турецької армії. Ну, хто знає, як буде розвивати війна. Проте Туреччина, бачу, не настільки є потужна, ніж я собі думав.
Так, вже з основною армією ми зустрічаємося в Грузії. Туреччина також розділена на маленькі такі кусочки, які, бляха-муха, ж доведеться мені воювати так, знову ж як за Румунію. Це буде не тільки, знаєте, видовищно, як тільки тупо і одноманітно. Ну, в всякому випадку, ми розгромили основну турецьку армію, тепер доводиться нам ще лише провести окупацію цих земель. Дуже шкода, що не є такого фактора, що захопимо столицю, то всі землі відійдуть до нас, ну але вже як є, вже ж нічого не поробиш, а вже мусимо якось миритися з тим, що маємо. Туреччина капітулювала, тож це справді хороший результат. У сьогоднішньому випуску ми підкоримо, напевно, я не знаю, 5 країн. Республіка Молдова, Румунська держава, Османська імперія або ж Туреччина, Грузія та Осетія, не признана республіка як Осетія. А це справді хороший випуск. Я думаю, що він вам сподобається, тому що, подивіться, ми його зробили і довшим, і ми його зробили трошки таким видовищним, адже підкорити таку кількість країн, контролювати все Чорне море, також Босфорським каналом, а це не кожна країна зможе. Це справді величезне досягнення з нашого боку, тож я просто радий. Я просто радий, так як в нас розвиваються нові справи, і ми разом з вами будуємо велику українську державу. З нами воює Республіка Алжир. Ну, так як ця країна не загрожує нашим національним інтересам, тож звертати увагу я на неї абсолютно таки і не збираюся. Ну, але, бляха, найбільше мене тривожить те, що нам доводиться воювати з Туреччиною такими маленькими клаптиками, відтяплювати від них все на нові території, хоча дуже добре те, що ми знищили їхню основну армію вже в Грузії, і тепер без жодних таких перешкод можемо робити окупацію. Ну що ж, випуск справді підходить успішно, я не знаю, скільки він ще протримається, ну але я його закінчу на тій ноті після того, як повністю приєднаємо Туреччину, Грузію, Осетію, Румунію та Молдавію до нас, тобто я зроблю повну анексію цих країн. Ну і на тому завершимо наш випуск. Далі я не знаю навіть куди і як ми будемо спрямовувати свій погляд. Я, чесно кажучи, не вирішив, куди будемо робити інтервенцію. Це все також може буде залежати від вас, як ви мені скажете робити, так ми будемо і робити та рухатися далі. А якщо ви будете хотіти бачити інтервенцію в Європу, то чом би і ні. Будемо і надалі робити інтервенцію в Європу, підкорювати європейські країни. От бачите, Латвія знову ж приєдналася до цієї війни. Ну і є в нас нагода підкорити цю країну навіть заодно з тими країнами. Тож буде це країна шоста за рахунком, яку ми в сьогоднішньому випуску підкоримо. Україна є потужною великою державою не просто так. Ми справді зробили просто нереально колосальну роботу в попередніх випусках. Кожний випуск є трошки унікальний з свого боку. Тож Для тих глядачів, які щойно приєдналися до Закарпатського геймера, я рекомендую подивитися з першого випуску Super Power 2, тому що от ви самі зможете зрозуміти, через які перешкоди доводилося нам воювати або переходити, граючи Super Power 2 за Україну. А найбільше було важко це, звісно ж, воювати за повернення Донбасу та Луганська, там наша армія була в жахливому стані, плюс до того, шановні мої, ми лише жили з економічної точки зору лише за займи американців. Я б, чесно, і не хотів воювати з американцями, тому що в Super Power 2 Америка найбільше допомогла нам для, ну, от бачите, завдяки їм ми стали такими, як маємо тепер статус. Ми маємо статус наддержави, намісника Російської Федерації, країна, яка захоплює всі все більше нові і нові території, ну і країна, яку мало хто зможе зупинити. З кожним днем ми ростемо, з кожним днем ми ростемо не лише в одному плані, ми у всіх планах розвиваємося, це як і в економіці, так і в внутрішній політиці, зовнішній політиці, тому що з кожним днем ми все більш нові і нові території захоплюємо до себе, ну а також наша ж армія стає більш потужною, сильною та непереможною. Велике досягнення, справді, я ніколи б не подумав, що Super Power 2 ми зможемо захопити таку кількість країн та не лише стати якоюсь там державою, от ні хрена собі, це мені не подобається. В Литві ми дістанемо поразку, напевно, таки, а якщо не допоможемо якимись частями військ приєднатися та розгромити литовські війська. Як я й казав, буду старатися якомога швидше підкорювати все нові території. І завершимо наш випуск на тій ноті, коли повністю приєднаю всі ті території, які захоплю в сьогоднішньому випуску. Ну, але він проходить успішно. Справді, він дуже для нас добре проходить, залишається лише допомогти в Литві в битві за Ригу або ще щось там проти, ну, не знаю, литовських військ. Як то ми могли прошляпати? У всякому випадку, от давай же ж допоможи, допоможи, друже. А найбільше мене бісить лише той фактор, подивіться, що доводиться так важко переміщати свою армію. Це справді дратує, тому що це відбирає дорогоцінний час. А так як ми йдемо на допомогу в битві, бачите, я не можу навіть якого ж біса воно ж не йде. Ну але на щастя ми змогли перемогти в битві за Литві і тепер контролюємо повністю цю країну. Можу що ще сказати? Турція майже підкорена нами, вже 50% цієї країни повністю під окупацією Великої Української держави. Супер, от справді супер. Доводиться лише добивати їхні частини, так як армія повністю у них демобілізована, їх вже фактично їхньої армії нема. Ми змогли перемогти турецьку армію. Ну, політика Туреччини Super Power 2 досить була така агресивна, вони час від часу воювали проти терористів, це ІГІЛ, що в свою чергу спричинив такий великий дестабілізаційний них баланс як і економіки, так і військових сил в Туреччині. Для нас це дуже добре, так як ми змогли справді підкорити цю країну, колись величезну державу, просто легенько, без жодних таких проблем. Російська Федерація лише має територію на Сахаліні та Курильських островах. Я дуже, дуже чесно, а для мене було б вигідно, якщо б японці змогли підкорити ці території, тому що це, якщо брати з історичної правдоподібності, то це справді японські землі, які відійшли до Російської Федерації після капітуляції Японії 1945 року, 2 вересня, за таким, ну, мирним договором між Японією та Радянським Союзом. Велик бляха-муха, як же ж це красиво, коли ми так багато підкорили провінцій і нам за це нічого нема. Але ще залишилося зовсім трошки, і думаю, бляха-муха, вже зможемо таки добити цей випуск. Стосовно, ну бляха-муха, навіть я не знаю, що ж і казати вам ще, тому що окупація проходить досить так повільно. Ну, а часу ми вже граємо досить так довгенько. Бог його знає, як це, чи це вам сподобається, ну, але маю надію, що вам хоча б сподобається те, <laughs> як ми змогли досягти таких результатів у Super Power 2. А військовий потенціал України великий, також ми нарощуємо ядерний потенціал. Я хочу, знаєте, стати країною номер 1 по ядерних силах. Оце справді пріоритет мій номер 1, тому що коли ми станемо першою країною по ядерних силах, це буде, знаєте, наскільки це круто буде. Це буде круто, тому що самі подумайте, ні американці, ні китайці, ні жодна європейська велика держава, такі як Німеччина та Велика Французька Республіка, не зможе нам загрожувати ядерними своїми боєголовками. А це буде означати, що в ядерному плані ми є держава номер 1, яка фактично буде повністю контролювати весь світ. Залишається ще одна провінція від османських таких загарбників. І на цьому, шановні мої, будемо завершувати наш випуск. Ну що ж можу сказати, я дуже задоволений так, як в нас провівся цей випуск. Тепер зробимо анексію Румунію, анексію, звісно ж, Туреччини, ну і всіх тих територій, які ми захопили в сьогоднішньому випуску. Після приєднання цих територій я закінчу, напевно, на цьому випуск, адже це буде доречно, тому що більше воювати я ні з ким не хочу, треба трошки зробити перепочинок, підтягнути нашу армію іще, адже якщо ми будемо воювати так і надалі, підкорюватися нові простори, навряд чи, думаю, на це буде дивитися так спокійно світ, і ми можемо навіть втрутитися в велику таку третю світову війну, до якої треба найбільш щільно підготовитися. Хоча піхота наша займає друге місце, перше місце на земній техніці, а також військово-повітряні сили України ми перебуваємо на першому місці, і на четвертому місці наш флот. Армія справді велика, потужна, от справді величезна кількість сил я витратив для того, щоб підтягнути нашу армію, а що і не дивно, що справді і не дивно. Будемо робити закупівлю різних територій, різних, технік від Сполучених Штатів Америки. Це єдина країна, яка надає нам велику техніку. Ну а в свою чергу ми справді Ух, ніхрена собі, бля, увесь земний світ дуже і дуже погано до нас відноситься. Це просто що, шановні мої, це подивіться, з кожною країною у нас мінус 97, майже мінус 100%. Ну але що ж, я ж пішов на такий ризик, добре, що не оголошують війну мені. От оголосили вони б мені війну, якби знали б, що Україна має маленький військовий баланс. Ну але хай йому грець. Як же ж прекрасно воювати проти цих країн було і наскільки це круто. Ну що ж, залишається лише приєднати Осетію та Грузію. Ну і все. От справді. Добре, от прекрасно, справді дуже сподобався мені випуск, адже ми змогли добитися в ньому дуже великих досягнень. Це іще один крок до світового панування України. Це ще один крок до взагалі потужності України і становлення України як світового лідера. А в наступному випуску я або сконцентрую свою увагу на Близькому Сході, ну або будемо воювати в Середній Азії, або, можливо, навіть зробимо акцент саме на Китайській Народній Республіці. Бог його знає, як буде розвиватися далі, але якщо б ми підкорили Китай, Казахстан та Монголію в наступному випуску, це справді було просто щось, адже таким чином ми просто знищили б іще одну величезну країну, і у світі залишилися лише дві наддержави – це Україна та Сполучені Штати Америки. Сам не знаю, як же ж будуть розвиватися надалі наші справи, але знаю точно, що без військової підготовленості до цих війн в наступному випуску нам просто не обійтись. Я буду настільки нарощувати свій військовий потенціал, наскільки це буде дозволяти мені економіка. Тобто весь економічний баланс я буду витрачати саме на армію. Адже нам пріоритет номер один – це створити таку сильну армію, яка б могла протистояти і проти Сполучених Штатів Америки, а також Китая водночас. А це буде дуже важко зробити. Це справді дуже важко буде зробити, тому що, подивіться, свій ядерний потенціал я збільшу ще на 500 ядерних бомб. І якщо буде треба на 500 збільшити їх іще, то збільшу їх іще. А Туреччина та Румунія вже відійшла до нас, також відійшла до нас <clears throat> Латвія. А залишається лише Осетія, Грузія та Республіка Молдова. І на цьому ми завершимо свій випуск, тому що він справді був видовищний. Подивіться, величезна територія тепер під контролем нас, ми контролюємо Чорне море, ми взагалі контролюємо всі моря, Антарктичне море. Ну і згодом будемо розширити свою територію або в бік Азії, ну або в бік Західної Європи та робити все нові і нові захопленські такі політики. А от добре було підкорити Монголію, вони ні з ким не товаришують, думаю, це ми зможемо зробити вже в наступному випуску, ну а також в Алжирі то добре було б повоювати.
А у всякому випадку, шановні мої, з вами був, як завжди, Закарпатський Геймер. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо воно вам сподобалося, не забувайте ставити великі пальці вверх, також підписуватися на наш канал, коментувати наше відео, тому що це дуже важливо і бо це ви все прекрасно розумієте. Осетія та Грузія вже підкорюються до нас, тож, напевно, я і не дочекаюся їхнього підкорення, так як сенсу всьому ніякого немає. Я просто тупо балакаю не по темі. А ну що ж, а з вами був Закарпатський Геймер, до побачення всім та хай вам щастить.